Перший день повномасштабної війни Олександра Сидоренко зустріла у Херсоні. На той час вона не була військовою. Жінка з 11-річним сином опинилася наодинці з лихом, яке скреготом БТРів та вибухами заповнювало рідні вулиці.
Я працювала домогосподаркою. Я просто ростила сина, була в декретній відпустці. Навіть не планувала, що щось може змінитися в моєму житті. На той момент ми думали, що втечемо. Саме тікали до батьків, приїхав батько, забрав нас з дитиною.
Мама Олександри пам'ятає той час до найменших подробиць.
Орки напали на місто Херсон, а там проживала моя донька із внуком. І перше, що спало на думку, потрібно їх спасати. Ми позвонили доньки. Я пам'ятаю, в неї будинок виходить на Чорнобаївський аеродром, який почали обстрілювати, з перших. Да. І вона ці вибухи з балкона, з вікна ви побачили, да, Єгорчик?
Сирену.
Він упав на пол і почав молитися, щоб цього не було.
Батькові вдалося забрати найрідніших до Орлового, але війна дісталася й туди.
Швидкими темпами орки почали наступати на наш район Бериславський і почали наступати, підходити до нашого села. Для нас це був шок, коли вранці, десь о 5 ранку, ми почули дуже такі гучні обстріли села. Били орки, били по крайніх вулицях, пошкодили декілька будинків, вщент пошкодили. Заходили, витягували з погрібів людей, з домівок. Були такі випадки, що і прострелювали ноги людям. Був такий випадок, що зібрали чоловіків від 18 років і до пенсійного віку. Вони зібрали їх десь чоловік 50-60, вивели у центр села, і таке було відчуття, ви знаєте, для нас таке було відчуття, що вони їх вели на розстріл. Там серед цих чоловіків був і мій брат, і два племінники. Наша авіація, якимось чином пролетіла над селом. Тобто якісь вела військові дії, Ну і вони злякалися, розбіглися. І наші хлопці, недовго думаючи, потихеньку та й по домах поверталися.
30 березня 2022 року село Орлове звільнила тактична група «Арей». З міцних обіймів з тими, хто приніс свободу, розпочалася життєва стежка, яка привела Олександру до лав Збройних сил України.
Після окупації 28 днів. Ми знаємо чітко ці дати, це кількість днів, зайшли наші арейці. Це якась була ейфорія, якесь щастя. Ну, ми бачили кожного військовослужбовця, і це були просто сльози. Вже так ми познайомились тоді з Ареєм. Для початку це було просто підтримка їх, харчування, якась гуманітарна допомога, якісь медикаменти. А потім вже була дружба.
Однак смілива українка вирішила, що волонтерства для неї недостатньо.
Коли формувався батальйон «Арей» офіційно, то була пропозиція вступити в лави. Не думала, взагалі не думала. Але коли вже прийшло розуміння, що це таке, що це війна, це вже не іграшки. Коли я задумалася, що мене чекає на передовій, що це війна, це не якийсь дитячий садочок, все серйозно, все дуже було серйозно на той момент, страшно. Коли я просто це все пізнала, звернулася до батька, кажу, там є ще місця, є місця в МТЗ, водії, пішли зі мною. Він, не думаючи, прийняв рішення. Мій позивний Мала, це моє дівоче прізвище Малишко, батько по батьку, і в нього був в свій час позивний Малиш, <laughs> коли він служив ще в морському флоті.
Вона для нас була принцесою. Вона єдина донька, ми її чекали довго, потім її народження було для нас дивом, святом. Вона народилась уже красива. Вона була дуже гарнюня, кучерява. І вона була, знаєте, такою дитиною, ну, про що не можу сказати, ніяких проблем. Я дуже їй вдячна за те, що вона була такою, була, є і буде такою донькою, що я тільки горда за неї. Вона прийшла і каже: мам, ну я ж повинна, ти ж розумієш. Ну, розумію. І глянула на чоловіка. Вона каже: пап, ти со мною?
Було страшно, це війна. Але в мене є людина, це мій батько, до якого я підійшла і спитала, підеш зі мною, бо мені страшно. Скільки ти тоді думав?
Та не думав зовсім.
Якось ми тепер і по досі разом.
Саша це, по-перше, це розум. У Саші і інтелект на високому рівні, і освіта дозволяла. То зараз Олександра офіцер, і в неї підпорядкуванні багато, багато мужніх чоловіків. А вона не пасе задніх, бо вона також має такий великий дух.
До війни Олександра кермувала автівкою, проте тоді навіть не припускала, що стане заступницею командира батальйону з логістики. Знання опанувала швидко, в нагоді стали лідерські якості.
Перший досвід бойовий – це була Велика Олександрівка. Ну і так далі. Ми ніколи не сиділи в тилу. Це і логістика, і ВМТЗ, і озброєння, все завжди їздить за нашим батальйоном. Ми їх забезпечуємо. Тим самим вони себе почувають спокійно. Завжди йдемо на прорив, на штурм. А як ми всі знаємо, штурми – це завжди важко, завжди втрати.
Військовослужбовиця каже, забезпечення технікою – непросте завдання, адже пошкодження автівок у запеклих боях значні.
Великі втрати, пошкодження великі. На це дуже багато треба ресурсів. І ти постійно зранку до вечора думаєш, де взяти ці ресурси, щоб відремонтувати і щоб знову це все було на ходу, тому що наші хлопці залежать дуже від транспорту, тому що це мобільність. Як мобільність потрапляння на позицію, так і відход. Немає нормального транспорту, немає нормального відходу, і в нас є втрати.
Найстрашніші втрати – ті, що залишаються у пам'яті назавжди.
Ми згадуємо хлопців дуже часто. Є хлопці, які ще залишилися в окопах, на окупованих частинах. Згадуємо кожного дня, кожного побратима. Це найтяжча тема, тому що ми переживаємо втрату вже близької людини. В день, коли ти дізнаєшся, це, ти не можеш не працювати, не про щось інше думати. Це просто дуже важко.
Довелося нашій захисниці бути свідком зворушливих митей, коли на свою землю ступали бійці, звільнені з полону.
Коли ми були на Сумському напрямку, були свідками обміну полонених. Це важко спостерігати ці обличчя. З одного боку, ти дуже радієш, що так вийшло все-таки, вдалося, вони живі, повернулися. А з іншого, це просто такий розпач, що ви з ними зробили. Ти навіть до них боїшся підійти і відняти у них оцю минуту насолоди, що вони в Україні, вони з цим прапором, вони щасливі, вони телефонують, вони плачуть. І це такий взрив емоцій.
Поки бійчиня на передовій, її терпляче чекають найрідніші. Нині сім'я мешкає у Кривому Розі. У оселі на стіні розклад для Єгорчика з побажаннями від матусі, у яких вона надихає сина на звершення.
У мене хлопчик чудовий, йому 11 років, самостійний дуже. Зараз він з бабусею.
У нас бабуся залишилась в тилу, в нашому родинному тилу. Він мене підтримав. Це от яка, мабуть, от я собі родила таку дитину, бійця, мого бійця.
Я кажу мамі, це твоє рішення, якщо ти хочеш, то іди, тільки будь дуже обережна. У мами ціль – перемога. Підтримую її.
Коли матуся приїздить, це свято, коли на зв'язку – теж радість, говорить хлопчик.
Іноді мама приїжджає з сюрпризом. Я не знаю цього, і мама так от бац і приїхала. Я іноді трохи плачу, тому що довго не бачу маму. Коли, наприклад, там контрольні чи самостійні в тестовому вигляді, то я дзвоню мамі і питаю там, мам, а ти не зайнята? Якщо мама не зайнята, я прошу, щоб вона мені допомогла з контрольними.
Єгор бажає мамі та всім, хто нині боронить Україну.
Щоб вони не переживали за те, що вони не переможуть, вони обов'язково все буде Україна.
Наразі бійчиня на псевдо Мала займається забезпеченням тилу. Вона має налагоджувати побут за кілька кілометрів до вогневих рубежів. Йдеться не лише про харчоблок чи місця базування, батальйон має своє господарство.
У нас є своя міні-ферма. Це такі поросятка, барани, курочки. А чому? На всяк випадок. Ми ростимо м'яско на всяк випадок, тому що в нас бувають такі періоди, коли збій, якийсь збій, ненадходження цього провізії, то нам треба перестраховуватися, ми вже навчені. Вже дев'ятий раз ми перевозимо наше господарство міні.
Олександра Сидоренко отримала багато нагород від Міністерства оборони, керівництва батальйону, Ради оборони Кривого Рогу, зокрема й нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Та найголовніша нагорода – це перемога, говорить військова, і закликає боротися за неї всіх. Найкращі якості людини розкриваються, коли вона стає на захист інших.
Війна змінила мене і змінила на краще. Я зараз задоволена своїм життям.